Всім привіт! Мене звати Оксана, і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язаннячко в моєму житті. Отже, цей тиждень, <laughs> цей тиждень обіцяє бути насправді дуже важким, тому що на передову повертається наш Діма, тому що є багато обстежень, які я маю пройти із Андрієм з Донецька, який проживає в мене на фазенді, із мамою. І це вся невідомість, і це всі хвилювання, і, і Петя вже поїхав. Одним словом, тиждень обіцяє бути важким. Але це не означає, що ми маємо лягти і лежати. Живемо, працюємо, рухаємося далі. Що буде, буду потрішки показувати по мірі можливості і розказувати. Що хочу розказати, те, що я випрала шкарпеточки і поблокувала, які я в'язала весною і літом. Це три пари шкарпеточок. Для мене це гарний результат. Вони такі гарненькі після блокування. Мені дуже подобається. Ось ці, які я дов'язала в Карпатах, і ці, які я розпочала в'язати в Карпатах. Дуже гарненькі. Буду старатися зробити, зробити якісь фото на ніжках, тому що насправді в'яжу, віддаю, в'яжу, віддаю, фото не залишається. І я все мрію про те, що я відновлю свій інстаграм, так, пости через день і так далі, і тому подібне. Матеріалу куча, показати є що і поділитися є чим. В'язала багато протягом цих років, які я не вела інстаграм, але все руки не доходять. Шкода часу, якщо є якісь п'ять-сім хвилин, то хочеться насправді пов'язати, а не повтикати в телефон. Ось. Тому е, гарні шкарпеточки, буду, кажу, буду старатися їх пофотографувати на ніжках. Е, це все поки що. Буду розпочинати слідуючі шкарпеточки, буду їх розпочинати для мами. Е, занесла їй ті моточки ниточок, які маю для шкарпеток, вона обрала і обрала галинчині ниточки, які Галинка фарбувала, е, в'язальні моменти е, життя.
Галинки Мадій. Ось, тому беру в роботу Галинчину ниточку з думками про неї. Ось, ось такі справи. Буду приступати, буду продовжувати в'язати свій джемпер. В'яжеться непогано, ниточка гарна, не розслоюється. Гарно в'яжеться ниточка насправді. Тому буду в'язати і буду з вами ділитися, що, до чого, як по чому. До зустрічі в наступному вімкненні. А тут Алінчина оранжерейка в коридорі, тому що дуже запах, і я заборонила в спальні ставити. Тому що насправді всі квіти поливають, кроплять ля-ля-ля-ля-ля-ля. І ми вирішили їх поставити в коридорі, щоб кожен, хто проходить, міг насолоджуватися. Ось, тому що квіти люблять всі насправді. Кожен день міняємо водичку, час від часу підрізаємо е- стебло, щоб вони подовше нас тішили. Ось така краса. Привіт, сьогодні вже субота, і я приїхала на цвинтар полити квіточки до Назарчика і до Світи з татом. Е, ось, сохне все, але в загальному <laughs> сохне та не всюди. Ось, е, їду зараз на фазенду, покропити жуки на картоплі, звичайно ж, тому що деяка картопля вже цвіте повним ходом і її жук не їсть, а та картопля, яка трішки припізнилася, е, видно, вона молодіша трішки і смачніша, то жук її вже доїдає. Ми вчора покропили, Діма е, покропив, і за п'ятнадцять хвилин впав дощ, а ще за годину злива. Тому їду сьогодні, бо вже сусіди телефонують: ой-ой-ой, в тебе там жук доїдає картоплю, рятуй. Е, то їду рятувати. Зараз вечір, прохолодно, можна кропити. Ось, зараз переверну камеру і покажу вам, що хотіла сказати. Це наша алея слави. Тут хлопці поховані, які загинули під час війни. Ще троє поховані там на цвинтарі, тому що, заслухавшись Арестовича, всі думали, що місяць, два, три і війна закінчиться, але так не сталося. Тому зараз вже почали ховати тут. І от сусідній гріб, і Назарчиковий. Вже другу весну і літом ми насаджуємо багато всього і всякого, а воно все пропадає. Хризантемка ото, ну і все. Чорнобривці і братчики були гарними, але вже їх би час пройшов, ми насадили нових квітів, але воно все абсолютно присихає. Не хоче прийматися, не любить Назар мій таких квітів. Ми вже з мамою не знаємо, як і що садити. Тут взагалі накрили отак от камінцями, там травкою і теж камінцями. Ось. Е- Ще спробуємо троянди. Ще спробуємо троянди. Нарцизи він обожнював, і це я знала, і нарцизів насадила в першу чергу. Нарцизи були класні. Весною всі прийнялися, кожен, кожна цибулинка, яку ми посадили. Ось, а тут, ви розумієте, ну, не хоче нічого і все. Тут такий гарний букет е, з стрічок е, на річницю купила Наталя Еріксон, та що ми з нею працювали в школі в їдальні, моя шефиня. Ось, і купила я таку свічечку на сонячній батареї. Гарна річ, мерехтить цілий день і цілу ніч. Ось. Так що їжджу, поливаю, а раптом ще щось прийметься і будуть квіточки, але не дуже на це схоже. Не дуже на це схоже. Тут людина любила квіточки, а тут людина... <laughs> Назарко, мій Назарко. Отже, поливаємо, насаджуємо, шукаємо, яка ж квіточка йому насправді сподобається, окрім нарцизів, бо вони дуже швидко відцвітають. Добренько, їду я на фазенду, бо вже вечір лапає за очі, мій коник за, за, заряджений. Взяла собі таке маленьке порскало, бо мені більше трьох кілограм зараз підіймати не можна. Ось, то вчора кропив Діма великим пульвізатором, я нині в мами взяла маленький і їду покроплю. Ось, ось такі діла і справи. Я вже на фазенді, помаленьку кроплю. І от що я хотіла сказати. Картопелька гарно цвіте, але є ось такі кущі, яким вже святий Боже не поможе. Ну, але е, переживають сусіди за картоплю, то я потрошки кроплю. Е, Андрій, який в мене тут живе на фазенді, поливає гарно мені город. Ну, поливає поливалка, він тільки посуває кожні дві годинки, тому гарно все поливається. Ось, е, допомагає по господарству. Я приємно вражена, тому що ну, не кожен собі. Він може, на роботу він ходити не може, тому що в нього дуже сильно болять ноги, потрібно буде їхати з ним до лікаря. Ось, тому що не на жарт я стурбована тим, що він не може ходити. Йому п'ятдесят дев'ять років, не є там аж вже такий віковий сильно, щоб не могти ходити, але щось, щось не так. Поліклініка, звичайно ж, ним копає в обласну, в районну і куди тільки неможливо, але всі хочуть грошей. Грошей в нього нема, бо він не ходить на роботу. Ось, але от кожен день по чуть-чуть щось підсапує, щось підполює, трішки полуничку мені пополов. А ну як трішки, та не трішки. Ось, е, помагає мені тут на городі, бо знає, що я е, після операції не можу цього робити. Тому працює на фазенді зараз в основному на городі він, кожен день потрішечки, тому вже мені набагато цього року легше. Ось, е, ось такі справи. Все гарненьке, зелененьке, поливається.
то воно, то воно відповідно і росте. Ось. Тому що коли я минулого року бігала з роботи, то чесно, день поливаєш, другий день поливаєш, потім втомлюєшся, що дві години бігати з роботи чи з дому ще далі бігати, пересувати ту поливалку, то так, так в принципі, не припильновувалася. Ось, а цього року є Андрій, він тут є на місці, то він мені пильнує. Ось, то тішуся і радію, все-таки людина не, не байдужа така. Ось, міг би собі сидіти в хаті, болять ноги, та й сижу в хаті, нічого не роблю. Але ні, він встає і по чуть-чуть, по чуть-чуть мені помагає. Ось, ось такі справи, отак от я тішуся. Гарно, гарний городець, все гарненьке, все росте, тішуся. Тішуся, бо люблю то насправді. Ось, добре, все, я погнала далі, тому що вже вечір зовсім-зовсім лапає за оченятка. А тут у мене вишенька, її нарвав Андрійчик. Я прихильник того, щоб кожен день по чуть-чуть, щоб не сидіти цілий день на вишні, потім цілий день не вибирати ці кісточки, а потім ще треба це все поховати, покрутити, позаварювати, тому по чуть-чуть. Андрійко свою норму назбирав, лишилася Алінчина, Настіна і моя. Ось, зараз помию, виберу кісточки, дивлюся дівчаток відео, коментую, ставлю вподобайки, наздоганяю, тому що багато пропустила насправді. Ось, надихаюся, надихаюся, тому що дівчатка в'яжуть неймовірну красу. Ось, ось такі справульки. Багато справ, літо, закрутки, всі ми це знаємо. Але якщо кожен день по чуть-чуть, то воно не напрягає. Тому буду приступати до такої платної роботи. Так, у нашого Андрійка завтра день народження, йому буде тринадцять рочків. Тут він нарізає все для олів'є.
На такому пристрої, на якому дуже круто нарізати все на салатик кубиком. Ось, в мене тут варяться вишні, буде кисіль. Зараз розчиню крохмальчик, заварю кисіль з вишнями. В духовці шоколадний, шоколадна паланичка. Сказала би бісквіт, але це зовсім не бісквіт. Сметанка тут відстоюється, тому що маю тільки п'ятнадцятку. Ось, і будемо е, творити якесь маленьке диво. Довгий день, але в матусь так буває, так? Е, отже, тут сметанка з цукром, тут паланичка супершоколадна, тут дно від паланички, щоб оформити тортик, заварена вишенька з крохмалем, вистелила е, плівкою харчовою е, миску, а тут зроблю невеличкий тортик для Андрійка, бо він йде святкувати окремо з своїм другом, а ми будемо святкувати окремо. Через мішок буду е, викладати сметанку. Це буде шарами просто паланичка, сметанка і вишеньки. Ось, і потім все накриється дном. І завтра переверну це все, і буде такий в вигляді гірки такої тортик. Ось, приступаю до збирання, бо вже насправді хочеться спадки.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things.
Сьогодні вже понеділок, і в мене, так як і у всіх, вишеньки. Вчора довго-довго перебирали, бо миски насправді великі. Ось, сьогодні треба покрутити. І ще сьогодні на роботу, тому що я вийшла на роботу, на оператора, обдзвонюю магазини, на пекарню, зберу замовлення. Тому мені пора бігти на роботу. Сьогодні розпочався вже тиждень стартів іграшковий бум. Записано багато планів. <laughs> Ввечері вам покажу, ви, здалось би, випустити якесь відео, правильно? Ось, але я ще сьогодні не в'язала. Біжу на роботу, в дев'ятій буду вдома і тоді вже буду щось знімати і розпочинати. Ось такі справульки.
Привіт-привіт! Вже вівторок, вчора мало вийти відео, <laughs> але не вийшло. Всього дуже багато насправді. І зібрати себе в кучу і щось зробити м- трішки важко насправді. Провели ми свого Діму, пройшла обстеження з Андрієм з, з Донецька. В нього варикоз, варикоз складний, потрібна операція. Ем, операції є два види. Перший вид з гарантією на до п'яти років, двадцять шість тисяч гривень. Ем, другий варіант максимально хороший, лазерна операція, сорок шість тисяч гривень. Для людини, яка не має нічого в цьому житті, ні роботи, ні пенсії, тому що йому п'ятдесят дев'ять років, ні рідних, ні близьких, ні друзів, нікого і нічого в цьому житті. двадцять шість тисяч – це просто щось нереальне. Тому ситуація важка, складна, він має всі шанси через цей варикоз злягти.
І ось так от. Ось така інформація. Ем, тому буду думати, що робити. Ем, думати важко. Ось, е, з мамою теж пройшли обстеження. В неї порваний мініск, їй потрібна теж операція. Ем, тому ось так от. Е, все на купу завжди. То густо, то пусто. В нашому житті саме так і відбувається, так? Ось. Е, але нічого, помаленьку, потихеньку будемо працювати. Е, в Андрія е, з Донецького на фазенді е, є кішечка і собачка, які кішечка ще з Донецька з ним приїхала. Ем, вона народила кошенят. Е, я їх стараюся знайти їм сім'ю. Е, одна кошенятко забрала моя сусідка, ще одне кошенятко хотіла забрати жіночка з нас з маленькою дитинкою, для дитинки маленького дружочка, так? Е, і прийшлося, я е, взяла кошеня, а там блохи. А я щось навіть не подумала, що так, ну, це ж не вдома, це ж стара людина собі має кота. Екстрено поїхали в місто, купили спеціальні ампулки і купали кошенят. Руки зцарапані, але ми викупали і ще одне кошеняточко забрали. Ще двоє лишилося, киця і котик. Шукаю ще їм добрих людей, насправді. Ось, було в Андрійчика день народження. Він святкував зі своїм другом, а ми ходили до мого хресного в гості. Ми з собою взяли, все приготували, <laughs> взяли з собою їжу і пішли до них в гості. Ось, тортик вийшов надзвичайно смачним. На вигляд він був взагалі некрасивим, тому що я купила вершки, почала їх збивати для прикраси. На другий день почала збивати ці вершки, я їх збивала, я не знаю скільки, вже нагрівся міксер, а вони не збилися, ні лимонна кислота, ні сіль, нічого не допомогли. <laughs> Коротше, а нам вже треба йти в гості, а торт якби взагалі ніякий. То ми розвели галареточку, змішали з тими вершками, налили в миску ту всю розчин, перевернули туди тортик, застигли в морозилці. <laughs> Вийняти, як би, теж не варіант. Настуня гріла сушкою миску, і ми той тортик таки дістали. Він був нереально смачний. Ось. На вигляд не дуже-дуже на смак. Ось. Е, гарно по собі посиділи, поспілкувалися. Ось, тому ось такі ще були новини. Е, що ж, в загальному, в загальному Такий складний тиждень. Багато інформації. У мене вже вчора почався іграшковий бум, літо. Дівчатка вже деякі випускають свої відео. Тому вводьте хештег і шукайте. Я під цим відео залишу список учасників. Проходьте, дивіться, надихайтеся, в'яжіть. Я ще не в'язала, тому що не виходить. Не виходить. Сьогодні до четвертої майже дня ми з Настунею проходили медогляд, тому що вона поступає. Ми ще їздили подавати документи на вступ і потрібен медогляд. Половина лікарів у відпустці, в других лікарів до серпня місяця розписані прийоми, не попадеш. Те, яких ми могли обійти, ми обійшли, а далі не знаю як, де брати лікарів і як пройти медогляд на вступ, тому що немає в кого. двадцять восьмого у нас вже співбесіда, а тільки з першого серпня можна записатися до певних лікарів. Тому якось так. Ось такі справулечки. Буду в'язати. В кінці тижня покажу вам, що вийде. Напланувала собі ось такий стартик. Це єдиний стартик, який я планувала. В загальному я хотіла завершувати. Ось, хотіла завершувати і цю лисичечку, і інші іграшки, які в мене є розпочаті, хотіла завершувати. Хотіла, багато чого хотіла, багато чого зробила, зроблю ще більше, тільки трішки пізніше. Вийшла на роботу, тому зараз ще бігаю на роботу. Не бігаю, а їжджу, слава Богу, велосипед відремонтовано, то я собі їжджу велосипедом. Ось, ось такі справи в мене на даний момент. Хотіла вам багато всього показати і розказати, але вже не підготувалася, бо справді треба випустити це відео, бо вже далі потім все це буде не актуально. Ці знімалося, значить, потрібно показати. Все, до зустрічі наступного тижня. Я буду показувати, що встигла за, за тиждень стартів, тиждень без двох днів, тому що два дні я вже прогуляла. Ось. Буду показувати, буду ділитися, буду розказувати вам, як наші справи. Всім здоров'я, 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 здоров'я. Тому що відновлення здоров'я дуже дороге. Тому всім міцного, міцного здоров'ячка. До зустрічі. До зустрічі наступного тижня. Всім па-па-па-па. Бувайте.